Товари для дому у С Ш А. Погнали обирати. Такі комплекти не купляйте не тому, що вони окремо виглядають негарно, бо вони мають бути разом, а це не гігієнічно. Ви коли миєте руки, ви прям на щітку всі мікроби. Одразу зустрічають тематичні набори. Це, знаєте, всього дуже багато, вибрати нема чого. І да, ви в вазі були. Посуд для бульдака, Вінні-Пух для хліба. Це не можу зрозуміти, клас чи ні.
Це
Я насправді мрію стати геймером, реально. Органайзери улюблені. Цей класний, але його вже хтось здав назад. Цей також непоганий, до речі. О, таке я дуже люблю. Вибір дуже великий, всі такі гарні. Це подушка Мівіна.
да.
Постіль, але дратує, що дуже мало саме з бавовною, так щоб сто відсотків. І, до речі, більшість з них йде без підковдри. Сама ковдра вже йде окремо у такому виді.
Орган.
Органайзер, під який треба ще органайзери.
А це
Це виглядає прям практично. А це вже ні. Як може бути відкрита ємкість для брудної білизни? Далі, напевно, класно, якщо ви власник кав'ярні. І пательні виключно stainless steel. Як такі не беремо, вони вас травять.
тут.
Ще помітила великий вибір іграшок пастельних кольорів.
А у наступному відео.
В Америці завжди питають, як твої справи. Якщо вас це дратує, ви просто неправильно це розумієте.